Бажаю здоров'я, мої любі пані та панове, я Світа, і це Milady TV Shop. І в нас сьогодні препарат, добавка для покращення зору і підтримки ваших оченят. Друзі, це дуже важливо підтримувати свої очі в гарному стані, в здоровому стані. Я вам скажу таке, в організмі людини можна замінити майже будь-який орган, навіть серце, крім очей. Очі треба берегти, ну, якнайбільше, знаєте. Тому, друзі, давайте турбуватися, піклуватися про наші очі, щоб вони сяяли світлом, щоб вони сяяли любов'ю і щоб вони гарно бачили всю нашу довколишню красу нашої розкішної матінки України. Тому що в нас така краса, знаєте, хочеться на це дивитися і хочеться це бачити, милуватися. І цей Божий дар, котрий, я вам скажу так, дано не всім, ви знаєте, треба підтримувати і дякувати, не забувати дякувати, що нам дали такий дар, бачити. Звісно, ми втомлюємося, і ми втомлюємося і від читання новин, і від навчання, так, тобто концентрація за кермом, особливо водії, так, далекобійники, наприклад, ну, будь-які, навіть ті, хто працює в метро, тому що це спалахи, так, спалахи світла, довгий-довгий темний тунель, раз світла станція, і отакі переміни, знаєте, світові переміни, так? Тобто про світло, не про всесвіт, <laughs> а про світло, вони дуже активно впливають на нашу сітківку ока, так, і вона втомлюється, і м'язи ока. Я знаю, про що я кажу, тому що я з цим працюю вже багато років, і я не ношу окуляри, проте мої очі втомлюються, і їм потрібна підтримка. Тому сьогодні добавка покращення зору в 45 таблеток, виробник Україна, і початкова ціна в нас 700 гривень для покращення живлення та мікроциркуляції ваших оченят. Друзі, давайте дивитися. Хочу одразу зауважити, що цей препарат не підлягає обміну та поверненню стосовно закону України. Так, тому ми тут все в нас сертифіковане, я вам покажу всі сертифікати. В нас лише продукція сертифікована. До складу добавки покращення зору входить кропива, розмарин, ромашка, очанка, чорниця, кульбаба та цикорій. Можна було б сказати, так, там я там п'ю щоранку замість кави цикорій.
Це, до речі, дуже класно. Проте, друзі, все ж таки всіх компонентів ми не знайдемо для гарної підтримки вашого зору, так, для гарної підтримки роботи сітківки, роботи м'язів, котрі тримають цей кришталик, треба допомога. Так? Тобто наші очі мають свій якийсь ресурс і, наприклад, я по собі можу сказати, що зранку я встаю, в мене все прекрасно, а вже до вечора в мене втомлюються очі і або одягати окуляри, або лягати спати. Але <laughs> в нас бувають різні ситуації. Давайте подивимося. В нас класна упаковка, так, така баночка, герметично запакована. В нас є защитна мембрана, ось бачите. І вона до вас в такому вигляді прийде на відділення Нової пошти. У нас доставка безкоштовна. Ось в такому вигляді ви її купуєте, відкривати не можна, поки ви не оплатили повну суму. У нас лише відсутня оплата за доставку, це для вас, для зручності, для економії вашого бюджету. Давайте відкривати, так, тобто ви вже оплатили, принесли додому і вже відкривайте. Ось ця мембрана захисна, бачите, стрічка, вона достатньо така туга. І якщо вам не шкода свого манікюру, або попросіть когось. Ну, я тут впоралась, бачите, наче все ще на місцях мої красиві манікюри. Це ми в сторонку відклали і давайте відкривати. Подивимося зараз форму випуску. У нас тут таблетки. Зазначено в упаковці 45 таблеток, достатньо герметично, бачите, кришечка тримається, вона нікуди не втіче, тобто ви її не загубите. Для мене це також додатково дуже зручно, що кришечка тримається. Далі витягнули захисну ватку, щоб нічого не побилося, так, при тому, поки вона там буде їхати до вас, ця баночка. І ось такі пігулки, подивіться, вони гладенькі, вони відполіровані, скажімо так, і зручно буде вам у використанні. Подивіться, ось такого розміру, вона маленька і достатньо гладенька. Тобто споживати це все буде досить зручно. Ховайте її в захищене місце від вологи, так, від прямих сонячних променів. Повернули туди ватку, закрили. Герметично перевірте, щоб вона гарно закрита була. Бачите, тут просто треба трішки силою натиснути. Все. Ви її закрили, і вона у вас герметично запакована. І возіть з собою, не забувайте, не пропускайте. Прийоми, так, це дуже важливо. Приймати препарат треба по одній пігулці за 30 хвилин до їди 3 рази на день і запивати достатньою кількістю води. Курс прийому 8-12 тижнів, і при необхідності ви можете повторити курс Через 2-3 тижні. Ось цієї вам баночки вистачить на 2 тижні, трішки більше, на 15 днів. Тому, друзі, ви після використання вже першої баночки, так, не очікуйте відразу, все ж таки це добавка до вашого раціону. Не очікуйте відразу супер якоїсь магії. Все ж таки, ми наголошуємо на тому, що вам треба пройти курс. Так, а курс в нас 8-12 тижнів. Тому після проходження курсу ви реально відчуєте і покращення зору, вам легше буде вже читати. Може, ви вже почнете читати без окулярів, якщо ви використовуєте окуляри. І є таке ще поняття таке, так, як тиск, так, тиск в очах, тобто я знаю, що це таке, це коли реально ти сидиш, а наче ти дивишся, читаєш текст, все окей, але давить прям так на очі, ти відчуваєш цей тиск, і в мене, в моєї мами була така проблема, так, і тому що не вистачає мінералів, мікроелементів. Ось, тому треба допомагати, щоб уникнути таких проблем, так, згодом треба подбати про свої очі зараз, а ми подбаємо про знижку. Отже, добавка покращення зору вироблена в Україні і коштує 650 гривень. Фантастика! Фантастика! Я вам зараз розкажу. Я замовляла раніше американський препарат, там також була чорниця, там був американський препарат. І одна баночка, там, ну, десь було, здається, 60 пігулок, в мене виходила близько 30 євро, 30 доларів, десь така ціна, тобто 1000 з лишнім гривень на сьогоднішній день. Це досить таки дорого, так, тому що треба все ж таки добавку пропити декілька баночок, так, щоб гарний був імунітет нашого зору. І все ж таки дорого. І я шукала довго собі альтернативу, щоб це дійсно були якісні компоненти. І вже коли тут нам на каналі сказали, так, що в нас буде українська фірма, я думаю, о, я почитала, я подивилася всю сертифікацію, і я все ж таки була переконана в тому, що це дійсно якісний і сертифікований продукт. Друзі, тому ви можете бути певні, що всі препарати, всі добавки, котрі в нас тут є, вони всі сертифіковані, тобто всі документи в нас присутні. Ми працюємо лише офіційно, так, і повністю розписано так від Інституту громадського здоров'я, котрий знаходиться в Києві, в нас є всі сертифікації. Ось ви тут можете побачити, ось, будь ласка, їхня печатка, так, тобто всі відомості, все в нас присутнє. Ми працюємо лише офіційно, з офіційними документами, з усією сертифікацією. Якщо вам треба детально там ознайомитись, ви захочете, будь ласка, дзвоніть 0 800 21 14 14, і наші консультанти вас повідомлять, проконсультують. Друзі, ще раз хочу додати, що це все ж таки добавка, що не треба нехтувати здоровим харчуванням та і бажано на прийом, на цей курс прийому, так, подбати про своє збалансоване харчування, щоб вам там більше було ягідок, більше було, що в нас ще для зору дуже корисно? Морква, так, здається. Ну, таке, допомагайте, допомагайте своєму організму, все ж таки це не панацея. Ось, і не робіть це основним, знаєте, основним єдиним інгредієнтом для здоров'я вашого зору. Допомагайте, робіть дуже класно гімнастику для очей. Просто навіть я вам скажу, тому що я лікую очі дуже давно. Дивитесь на пальчик близько і концентруєте так поглядом, і потім дивитесь в дальню точку. І це також буде класна фізкультура для ваших очей. Так, Саша, давай, робимо всі вправи. У мене зараз всі роблять вправи, і наше керівництво робить для вас знижку. Обертами робіть, так, тобто розганяйте. 550 гривень, дякую дуже. Розганяйте також ваші ще, ну, робіть більш такі амплітудні оберти, так, тобто допомагайте. Якщо вже є якась вада зору, треба тут комплексний підхід. Фізкультуру для очей зробити це 5 хвилин. Навіть є такі, і в інтернеті ви можете знайти там гімнастика для зору, ви можете знайти ролики, відеоролики, там, де ви слідкуєте, так, за якимось предметом. Ось, і в комплексі з добавкою покращення зору ви відчуєте реальні зміни. Я вам чесно скажу, що ну, не може бути в цій справі щось одне, так? Або ми п'ємо добавку, або ми лише робимо фізкультуру і весь день сидимо в телефонах, в комп'ютерах, особливо там підлітки, так, приймати можна з 12 років. Так, ще раз дивлюся. Протипоказання хіба що, якщо у вас є непереносимість до окремих якихось складників. Біологічно активні компоненти рослин, що входять до складу дієтичної добавки поліпшення зору, покращують мікроциркуляцію, живлення та обмінні процеси в сітківці ока, нормалізують стан акомодаційного апарату та підвищують гостроту зору. Друзі, рекомендації щодо застосування. Поліпшення зору рекомендується в харчовому раціоні в комплексі профілактики для покращення мікроциркуляції та обмінних процесів сітківці ока, підвищення гостроти зору після навантаження на очі та нормалізація акомодаційного стану. Сказала вже тричі. Друзі, отже, Акомодаційний апарат – це що таке? Це кришталик, війкове око та циннові зв'язки. Я знаю, що в мене є проблеми, саме в мене, так, в моїх очках голубеньких, блакитних. Сам оцей м'яз, він в мене перевантажений, котрий тримає оцей хрусталик, так? Тобто м'яз перевантажений, і мені треба навпаки розслабляти. Тобто він в мене дуже-дуже напружений, і щоб його розслабити, треба робити якісь дії. Але ось цей спазм також можна зняти таким препаратом. В нас тут в препараті є і кропива, і розмарин, ромашка дуже класно заспокоює. Також очанка, чорниця додає гостроти зору, кульбаба, ось вона також заспокоює, і цей корінь зміцнює взагалі весь імунітет наших очей. Тому це для мене взагалі знахідка, тому що я не переплачую, знаєте, якусь високу ціну за класну баночку, за якийсь супервідомий бренд, за якісь там американські добавки. Ні. Для мене це дуже класна альтернатива, тим паче, що в мене для вас є фінальна знижка, друзі, 499 гривень! Уявіть собі, це коли я замовляла американські оці добавки за там $30 чи 30 євро, і я ще сплачувала десь 300-400 гривень за доставку. Ми робимо для вас просто фантастичні речі. Подивіться, виробник Україна, пишаємось, пишаємось, якісні складові, найякісніші речовини тут тільки складові використовуються, доведена вся сертифікація, так, всі в нас є показники і безкоштовна доставка. Друзі, здавалося б, це така дрібничка, так, ну скільки там може коштувати доставка з Києва, наприклад, там, хотіла сказати, в Сімферополь. Скоро, скоро буде, мені здається, і туди. <laughs> Ну, наприклад, там в Чернівці, ну, 80 гривень, 100 гривень. Але, друзі, це також кошти. Ми на 100 гривень могли піти собі і купити там, знаєте, якихось там трішки горіхів, допомогти вашому зору. Так, і взагалі ще щось собі смачненьке. Ну, наприклад, так, тобто це для мене також є великим таким бонусом, що я можу вам запропонувати і безкоштовну доставку також. Друзі, 0 800 21 14 14, замовлення ми приймаємо лише по нашому номеру телефону. Якщо вам цікаво передивитися наш ефір, заходьте на YouTube канал Milady TV Shop. Ви там можете просто нажати на паузу, подивитися, переслухати ще раз всі компоненти. А я вам нагадаю, що в компонентах покращення зору в нас кропива, розмарин, ромашка, очанка, чорниця, кульбаба та цикорій. Максимально натуральний склад. Дуже легка форма споживання, це дуже красиві пігулочки, я вам зараз покажу. Їх в баночки 45 штук, банка герметично закривається, кришка тримається, вона ніде не втратиться.
Є захисна ватка, щоб вони не побилися. Беріть з собою, не пропускайте. Коли ви починаєте курс, ви п'єте 3 рази на день. Подивіться, яка вона маленька, вона гладенька і вона дуже легко ковтається. Бачите, вона ось така. Ну, на пів сантиметра десь так. І форма споживання дуже проста, і баночка герметична також закривається. Зберігайте її в сухому місці, недоступному для дітей. Дивіться, щоб там котики, собачки, бо є такі, знаєте, котики-собачки, котрі можуть там розгризти банку. Тому десь там на верхній полиці, де закрито, так, де у вас сухо і немає прямих сонячних промінів. До 25 градусів температура, так, якщо у вас влітку спека, вже щось шукайте, якусь комору. <laughs> Ось. Проте дбайте про свої оченятка і пам'ятайте, що це єдиний орган в організмі, який не можна замінити. Ось така унікальність наших очей. І що нам є на що дивитися, ми ще маємо побачити нашу перемогу, відсвяткувати її. Тому, друзі, підтримуємо, тому що я також знаю, що в час повномасштабної війни в багатьох моїх друзів, знайомих впав зір. На жаль, через стреси, через перенапруження, через те, що ми дуже багато в матеріалі, ми читаємо, ми дивимося, студенти навчаються при поганому світлі, всі ці віддалена робота, тобто це комп'ютери, діти в нас в Харкові навчання проходять в підвалах, і це все важко, і розумієте, і все це, тобто, ну, навантаження на очі, воно дає про себе знати, тому підтримуйте імунітет вашого зору, підтримуйте свої оченятка, любіть свої очі, любіть себе, любіть, як казав Тарас Григорович Шевченко, Україну у сні і наяву. І хай ваші сни будуть міцні, відпочивайте, давайте оченяткам відпочивати обов'язково і не забувайте про них піклуватися щодня, щодня, щоб ми ясно, гарно бачили красу довкола нас. Ну що, дякую, друзі, що ви були з нами. Якщо у вас є якісь питання, дзвоніть 0 800 21 14 14. Ми вирушаємо далі, а я вас всіх дуже цілую і дуже, дуже люблю. До зустрічі!